Всім привіт, вас вітає AutoXATA. Сьогодні я вам хочу показати ось такий модульний дачний будиночок, який ми виготовили в нас на виробництві нещодавно і який зараз у нас продається. Висота даної конструкції 3 метри, довжина його 10 на 3,55, що загальною площею становить 35,5 квадратних метрів. Як ми бачимо, у нас тут присутня тераса зі столиком та кріселками. Тераса має поручні, тераса кольору вулканічний попіл. А внутрішнє оздоблення в нас є імітація бруса ось такого кольору з декоративними елементами кольору антрацит. Двері в нас є пластикові фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. Інтер'єр в нас виглядає ось так. Тут є одна кімнатка, приймальня з виходом на літню терасу, як ми бачимо. Як ми бачимо, тут у нас робляться деякі роботи, тут встановлюється проводка, тут у нас складеться обігрів підлоги. Тут у нас буде майбутній туалет, душова кабінка. Тут у нас є ще одна кімнатка як спальня з панорамним віконечком. Двері, зверніть увагу, у нас є також дерев'яні. Сам будиночок він є утеплений мінеральною ватою 15 см та захищений гідробар'єром, а зовні паробар'єром. Також тут всюди присутня вентиляційна шахта, яка не дає будиночку псуватись. Всюди розведена електрика, всюди є LED-лампи, стеля, стіни, підлога, все утеплено. Всюди є рекуперація, вентиляція. Як ми бачимо, все робиться під ключ. Проводка в нас є в негорючій гофротрубі. Проводка сама є мідна, товста. Ось такий чудовий будиночок у нас зараз продається. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь до нас. Ми продамо вам цей або створимо будиночок вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA.